Мене просто вибиває з програми. Тому думаю, що 100% мене мають взяти на ту роботу. Сьогодні так багато грошей потратила, якщо чесно, але нічого. Всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. Тут я йшла в Прагу, тому що я замовила собі тортик на день народження, тому я йшла його забрати. Тут я вже забрала свій тортик, потім я також поїхала в торговий центр. Мені потрібно було заїхати в Сефору, купити шампунь для волосся, тому що я зрозуміла, що мені потрібно помити голову, а шампуня для волосся в мене немає. Потім зайшла в Starbucks, купила собі матчу, яка мені взагалі не сподобалась, і потім поїхала додому. Зараз 3 години. Я вже зібралась на боулінг. Сьогодні я з друзями з моєї старої роботи, я йду на боулінг. Якщо чесно, я думаю, що вже з більшості з них я ніколи не побачусь, так як просто ми дуже часто бачились на роботі і потім якось подеколи могли кудись зайти. Але так як я вже там не працюю, то я думаю, що типу це останній раз, як я з ними бачусь. Не знаю. Можливо, так, можливо, ні. Можливо, я помиляюсь. Побачимо. Вже практично зібралась, типу я помила <laughs> волосся, зробила мейкап, залишилось тільки одягнутись і потім, можливо, щось зробити з волоссям, або, можливо, воно висохне саме, і я його так залишу. Побачимо, ще не впевнена на 100%. Зараз хочу йти щось перекусити, так як я досить голодна, це вже обід. Не знаю що, доподивлюсь. До речі, забрала тортик сьогодні, але покажу вам вже його завтра, так як сьогодні вже не буду його розпаковувати, вже завтра розпакую, як повернусь. Сьогодні я не буду спати вдома, але я думаю, що десь завтра біля 12 я вже буду вдома, то буду збиратись, типу, на своє день народження, можна так сказати. І потім вже покажу тортик. Так, я готова. Мій лук. Я ще думаю, чи брати білі кеди, які трішки в гіршому стані, або свої сині. Але, напевно, все ж таки візьму білі кеди, так як сюди будуть більш пасувати, тільки потрібно їх помити. До речі, сьогодні я купила нові ці штуки, блін, я забула, як вони називаються. І виглядає, мені здається, досить прикольно. Сьогодні так багато грошей потратила, якщо чесно, але нічого. Просто так назло падає дощ.
Добрий раночок всім, ну як ранок, зараз вже таке 12 годин. Я зібралась, тому що йду гуляти з подругою в Прагу. Вчора у мене було день народження, якщо чесно, я <laughs> практично нічого не зняла. Я вибачаюся, просто якось в один момент забула, що я знімаю відео в YouTube і що мені щось потрібно знімати, але просто був дуже насичений день. Зараз я вам покажу свою кімнату, як вона виглядає. Так красивенько, просто квіточки, кульки. Там ще надпис Happy Birthday. Але, ну, я кайфую, чесно, від цього місця. Як я задекорувала свою кімнату, прям дуже подобається. Так виглядає мій outfit, звичайний outfit, нічого special. Вот. Такі то справи. Окей, тільки я можу змінити outfit, коли виходжу. Я просто вже навіть взулась, я просто зрозуміла, що я, напевно, натягну цю кофтинку і зміню свої срібляні прикраси на золоті, так як мені це більш пасує к цій кофтинці. От, і зараз мій outfit виглядає якось так. Все треба більше, бо я вже не встигаю взагалі. Добрий обід! Вчора я якось знову нічого не знімала, я не знаю, просто була з подругою і знову, типу, не вийшло знімати. Якось так, я вибачаюсь дуже сильно. Завтра я йду на співбесіду. Сподіваюся, що все пройде класно, без всяких проблем. Тому тримайте там мені пальчики. Хоча поки це відео вийде, то я вже давно дізнаюсь, чи взяли мене чи ні, але нічого, <laughs> все одно тримайте мені там пальчики. А зараз іду монтувати відео, тому що потрібно вже. Монтую я відео. Мені потрібно просто в програмі додати до того відео іще один кусочок відео. І коли я це роблю, мене просто вибиває з програми. Блін, це взагалі не прикольно. Я тепер знову почала це робити. Перемістила. Трішки не туди. Перемістити потрібно було знову, тому що ти не бачиш, коли там переміщаєш, тому що там не видно, блін. Ну, бісить. І мені потрібно було перемістити ще раз.
І, типу, і що воно мене знову вибиває, вибиває і вибиває. І я не знаю, що мені робити. Ну чого я хочу змонтувати відео, у мене не дійшли до цього руки, і воно просто вибиває з програми. Що відбувається? Відео я так і не змонтувала, <laughs> просто програма весь час вибивала. Я не знала, що вже робити, тому я просто пішла, лягла і дивилася TikTok. Десь годинку. Класно. Тому зараз я переодяглась, іду, позаймаюсь хочу пілатес і потім знову спробую монтувати то відео. Не знаю, сподіваюся, що все буде нормально, бо, блін, я не знаю, типу, що мені робити, якщо, типу, я не можу змонтувати відео, тому що просто мене вибиває з програми. І, типу, я перезагружала планшет, але воно все одно. Тому сподіваюся, що все буде нормально. Ну, коротше, пішла займатися пілатес.
Just take deep breath. Exhale, release through center. One exhale, release. Let's now melt both heels. Shift forward, pull your left knee to your nose. Inhale, press back to down dog. 8 more.
Так, позаймалася йогою, прийняла швиденько душ. Зараз іду їсти, мама пішла з роботи і принесла дещо. Тут рис з такою якоюсь підливою і потім половина такого лавашика, чай. Тому мені смачного. Так, зараз 6 годин. Блін, що з камерою? О, чи ні? Ну, коротше, зараз 6 годин, і ми з братом йдемо в Прагу, так як йому потрібно дещо купити, це було мега спонтанно, взагалі не планувалося. Але він просто запитав, чи не йдемо ми в Прагу, йому там потрібно купити щось для боксу. Я така, типу, окей, давай. Тому одяглася, одягла практично те саме, що вчора, тільки поміняла джинси. Вот. Ну все, побігли. Добрий раночок, зараз 8 годин, я прокинулася 40 хвилин тому, вже помедитувала, позаймалася йогою, а зараз йду собі робити сніданок. Сьогодні, як я казала, вже іду на співбесіду, трішки хвилююсь, але, типу, це таке приємне хвилювання, не такого, щоб мені прям було погано від цього. Як станеться, так станеться. Якщо мене не візьмуть, не візьмуть. Якщо візьмуть, клас. Все найкраще. Просто якщо щось відбувається, значить воно так має бути. А я побігла робити собі сніданок.
Так, я готова. Мій final look. Ось так він виглядає. Я взагалі не тямлю, звідки це. Це, напевно, зі Страдіваріуса і ця штучка, блін. <laughs> Я забула, як це називається, ну, типу, ця штучка. Штани так, я, напевно, Страдіваріус і Адідаски. Вот, потім прикраси. <laughs> Боже, мені так подобається, як це виглядає. Ну, якось так. Виглядає дуже-дуже гарно, дуже-дуже мило. Тому думаю, що 100% мене мають взяти на ту роботу. 100%. Блін, хвилююсь, капець. Але сподіваюся, що все буде нормально. Все буде нормально. Я знаю, що все буде нормально. Все буде нормально. Боже, нарешті на вулиці гарна погода, світить сонечко. Нарешті. Так, я тут приправилась для того, щоб їхати на роликах. До речі, це все <laughs> я собі купила вчора з братом, як ми були в торговому центрі, купити йому речі для боксу, то я купила собі ці штуки на колінники і це все. І шолом. От так як потрібно себе захищати на роликах. Я вже раз впала, так що в мене голова боліла, все була подерта, тому мені цього не потрібно знову. Тільки не знаю, як буду їхати з телефоном, тому що я хочу слухати музику, так? Ну, я щось придумаю.